Добрий день, друзі. Це наслідки будівництва стадіону «Локомотива». Зараз як князів Ружицьких чи як? Подивіться, друзі. Бачите? Це трибуни. Як ви думаєте, скільки вони ще витримають? Подивіться. Пан Яковлів розказував, що тут все гарно, все хорошо. Ну це ж не в нього в квартирі, правда? Чи в новозбудованому будиночку? Пане Яковлів, хочете щось мені сказати? Чи міському голові? Пан Яковлів. Пан міський голова. Дивіться. Які, сро... Які є сроки гарантії на це, що вони зробили? Я розумію, що це не ви робили. Але що це таке? Дивіться. Страхоття. Страхоття. Тільки не списуйте на війну, я вас прошу. Не заставляйте мене ще більше вам знімати відео і показувати. Хто в нас відповідальний за стадіон? Гуля чи є хазяйство?